Ще раз доброго дня, шановні колеги, друзі, гості, бойові побратими, рідні нашого шановного героя Руслана, Григорій Михайлович, Олег. Ми щойно закінчили змагання, щойно закінчили турнір, який проходить символічно уже втретє поблизу Києва на нашому стрільбищі. І на цей турнір ми не випадково запросили кращих з кращих наших бійців Центру спеціальних операцій «Альфа». Під час цих змагань кожен з тут присутніх показав і проявив свої найкращі якості. В вогні перетворюється залізо на сталь, а в боротьбі народ стає нацією. Це сказав Євген Коновалець. Тут, мабуть, немає таких у цьому строю, які не пройшли горнило війни. Я пишаюся тим підрозділом, яким сьогодні пишається не тільки голова служби, колегія служби, цим підрозділом пишається весь український народ. Саме з цього підрозділу вийшов Руслан Лужевський. Саме він був одним з тих, хто прийняв свій останній бій під Семенівкою, під Славянськом п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року. І поліг смертю хоробрих, будучи багато разів пораненим, витягуючи хлопців з-під вогню. Це простий хлопець з простої української сім'ї. Ми сьогодні спілкувалися з Михайлом Григоровичем, і він дуже тепло згадував свого сина. Уявляєте, як зараз стояти йому, дивитися на нас з вами і думати про те, що Руслана немає серед нас. Всі ті, хто знав Руслана, його не просто поважали, його просто любили. Мені було надзвичайно приємно, коли сьогодні журналіст з одного з телеканалів сказала, я разом з ним займалася парашутним спортом. І він був душею нашої компанії. Його любили хлопці, де б він і чим би він не займався. Він був майстром спорту з кульової стрільби, майстром спорту з рукопашного бою. За своє коротке життя здійснив більше тисячі двохсот стрибків з парашутом. Він завжди був і привик бути кращим. Саме тому його іменем названий, чи в його честь названий цей турнір, який, я переконаний, приживеться, і ми будемо проводити його щороку.
Він був і залишається взірцем для кожного бійця, офіцера, прапорщика, сержанта нашої української Альфи і кожного воїна. Сьогодні у цей день я хочу згадати усіх тих бійців Центру спеціальних операцій «Альфа», які віддали саме дороге – життя на цій страшній війні. Це Олександр Аніщенко, Геннадій Біліченко, Андрій Кузьменко, Руслан Лужевський, Марко Шпак, Ігор Горбенко, Олександр Петрищук. Саме молодим з них був Марко Шпак, якому на час загибелі виповнилося всього-навсього двадцять п'ять, шановні друзі, років. Я пропоную хвилиною мовчання вшанувати їхню світлу пам'ять і світлу пам'ять тих бійців, офіцерів української армії, добробатів, сержантів, солдатів, немає значення, всіх тих, хто віддав своє життя за свободу, незалежність і цілісність нашої держави. Протягом цих трьох днів кожен з тут присутніх довів, що він гідний бійця спецпідрозділу Центру спеціальних операцій «Альфа». Тактична стрільба є одним із самих складних видів військово-прикладних видів спорту. Тут має значення не тільки міт, не тільки попадання в ціль, тут має значення і швидкість, і саме головне командна гра. Адже в нас оцінювалися не просто бійці за свої індивідуальні можливості чи показники у стрільбі, а оцінюються команди. Сьогодні ми вручимо призи, кубки, відзнаки. І я скажу правду, на цю хвилину я, правда, ще не знаю, хто у нас переможець. Я запитував генерала Устименка, він сказав, він теж не знає, бо поки ми стояли там, судді рахували. Тому я надіюся, що буде, насправді серйозних несподіванок не буде, адже всі ми бачили, хто як працював і хто як віддавався, хто як зміг продемонструвати свої можливості. Шановні, ви справилися з цими завданнями і хотілося б побажати, щоб найближчим часом кожному з тут присутніх не потрібно було доводити свої можливості або показувати спроможність на лінію зіт-, на лінії зіткнення. На жаль, я хочу цього. Це надзвичайно складно, адже я розумію, що чергові ротації багато хто з присутніх знову відбуде в зону АТО.
Навіть зараз, у ці хвилини, коли ми стоїмо з вами тут, дев'ятсот наших бойових побратимів, хлопців з українських, з української Альфи, з українських оперативних підрозділів Української національної спецслужби перебувають в зоні АТО, і кожен робить свою бойову роботу. Я пишаюся, хлопці, усіма вами. Я дуже радий тому, що українська Альфа, саме українська Альфа, відбулася, і вона вже багато разів довела свою спроможність. Я пишаюся тим, що українську Альфу поважають усі. Пройшли непростий шлях, три надзвичайно важких роки. Четвертий рік триває неоголошена війна. Згадайте Другу світову війну, згадайте, коли з сорок першого року, з двадцять другого червня і до дев'ятого травня сорок п'ятого року війна прокотилася від заход-, західних кордонів України до Сталінграду і потім до Берліну. За чотири роки. У наш четвертий рік поспіль триває війна. Так, вона локалізована в-, на території двох областей. Нам вдалося це зробити. Я думаю, ви, ми б давно її закінчили переможно, якби не втручання Російської Федерації в наші внутрішні справи. Бо кожен з тут присутніх не від когось, а особисто знає, бо віч-навіч стикався з російськими найманцями, з російськими кадровими військовими в боях, в Авдіївці, на Промці, в аеропорту Донецькому і в багатьох інших місцях, в станиці Луганській та й не тільки. Тому не мені вам розповідати про те, чому до сьогодні нам так доводиться важко і всій державі разом з нами. Зараз я хочу надати слово все-таки суддям і хочу, щоб вони оголосили переможців нашого турніру.
По результатам групового турніру перше місце у дві тисячі сімнадцятому році зайняла команда.
Друга частина нашого зібрання – це серйозний дуже привід. Українській Альфі двадцять третього червня виповнюється двадцять три роки. Це був дуже непростий шлях. Дуже непростий шлях. Було багато трансформувань. Є багато хто, вірніше, не багато хто, мабуть, залишився з тих, хто починав з самого початку.
Альфа, я вважаю, що це еліта спецназу. Альфа – це хірурги війни. Я пам'ятаю, як починався чотирнадцятий рік, коли були перші ці важкі, самі страшні втрати, про які ми сьогодні говорили, коли загинули перші наші хлопці. А перший хлопець, який загинув з української Альфи, це капітан Геннадій Біліченко, який загинув за день до початку АТО. Рішення про АТО було оголошено чотирнадцятого квітня чотирнадцятого року, а Геннадій Біліченко загинув тринадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, чуть вище Семенівки. Я думаю, що багато хто знає це місце. І я вкотре хочу, хлопці, сказати слова Наталії Біліченко, якої сьогодні немає знову ж таки тут. Коли вона обійняла хрест і заплакала, стоячи поруч зі своїм сином Денисом, вона сказала, що насправді людина помирає вдвічі в житті. Перше, коли перестає битися її серце, і друге, коли про неї забувають. Я знаю точно, що всі ті, хто стоять на цьому плацу, хто пройшов через війну, ніколи цього не забудуть. Вони ніколи не забудуть того бойового братства, омитого кров'ю. Вони ніколи не забудуть тих втрат. Я вже сказав, що семеро бійців Альфи ніколи не повернуться до строю. Семеро з нас загинуло. Дуже важливо, щоб ми пам'ятали і робили щось для них і в ім'я них. До свята, до двадцять третьої річниці, ми подали кращих з кращих керівництву держави, главі держави для заохочення. Ми подали до нагородження. Було дуже приємно, що протягом двох днів був підписаний указ президента і нами було підготовлено дев'ятнадцять подань. З дев'ятнадцяти подань це сімнадцять співробітники Центру спеціальних операцій «Альфа». В указі дев'ятнадцять прізвищ. Два – це співробітники оперативних підрозділів, які теж за бойові заслуги в АТО отримують державні нагороди.
Мужність, самовідданість і високий професіоналізм, виявлені під час бойових дій та при виконанні службових обов'язків, нагородити орденом Богдана Хмельницького третього ступеня.